Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C і продовжуємо вивчати стандартну бібліотеку шаблонів S T L. Ми вже розібрались, що таке контейнери, що вони бувають трьох типів: послідовні, асоціативні та адаптери для контейнерів. Тепер настала черга вивчити алгоритми в бібліотеці S T L. Але алгоритмами ми їх називаємо, ну, умовно. Те, що ми називаємо алгоритмом, насправді це звичайна функція, котру за нас написали інші програмісти, і алгоритми — це просто функції, котрі ми викликаємо, щоб працювати з нашими контейнерами. Зазвичай при розробці якихось програм ви не будете писати свої алгоритми, щоб там перебирати якісь там елементи, шукати якісь елементи. Ви будете використовувати вже ті, котрі написані за вас. Вони і більш оптимізовані, вони і зручніше, і безпечніше, в них немає memory leak, витік пам'яті, тож краще їх використовувати, бо вони вже і протестовані, і все таке інше. Почнемо з того, що нам треба заінклюдити заголовковий файл алгоритм. Якщо у вас старий компілятор там до дві тисячі п'ятнадцятого року, до одинадцятого року, і у вас не знайшовся такий файл алгоритм, то, можливо, вам треба додати такий файл, як algo крапка h. В мене його, звісно, нема, тому що він в мене вже перейменований в алгоритм, але майте на увазі, що якщо у вас не знаходить файл алгоритм, то пошукайте algo крапка h. Там буде все те ж саме. Тож, в нашому цьому заголовковому файлі дуже-дуже багато різних функцій, котрі виконують якісь певні алгоритми і якісь певні дії з контейнерами. Тож, усі ми ці не будемо роздивлятись, бо їх там, ну, десь більше сотні, мабуть. Ми роздивимось лише деякі алгоритми, деякі функції і навчимось їми користуватись. Вони всі працюють майже однаково, тож, якщо ми навчимось користуватись деякими, ну, найпоширенішими функціями, то інші для нас будуть, ну, вже не такими страшними, скажімо так. Ще зауважу, що всі ці функції, котрі в нас є в бібліотеці алгоритм, вони працюють як з контейнерами, як з колекціями, так і з звичайними масивами. Тож, ми на, на прикладі можемо зараз використовувати або контейнер якийсь, або е, звичайний масив, це не важливо, вони будуть працювати однаково. Але я зараз для прикладу, ну, мабуть, тільки першу функцію, яку ми будемо роздивлятись, використаю і вектор або deque, і звичайний масив. Ну, просто щоб бачити різницю і як з ним працювати. Давайте почнемо, мабуть, з функції find, тобто знайти якесь значення в нашій колекції. Давайте почнемо з звичайного масиву, назвемо його R. Він у нас буде мати десять елементів і заповнимо ми його, ну, нехай ось такими числами. Від одиниці до десяти. Тепер нам треба знайти, ну, наприклад, п'ятірку. Ми викликаємо таку функцію, як find. Звісно, її зараз не буде, бо вона знаходиться в стандартному просторі імен. Тож ми можемо прописати using std find. Не треба тут ставити круглі дужки. Просто став, пишемо find. Ключове слово. Тож, якщо ми зробимо find, і сюди нам треба передати три значення. Перше – це ітератор на початок нашої колекції. Другий аргумент – це кінець нашого, нашої колекції. І третім значення, котре ми шукаємо. Не в іншому порядку, а саме в такому. Тож, якщо ми використовуємо звичайний масив, то ім'я нашого масиву – це і є вказівник на перший елемент нашого масиву. Далі ми робимо просто арифметику вказівників. В нас R десять це буде вказувати на кінець нашого масиву. Ну а далі ми вводимо те значення, котре ми будемо шукати. Ця функція R, вона, функція find, вона повертає вказівник або ітератор. Якщо в нас, а ось тут пише first input ітератор, last input ітератор і value. Тобто first, last і value. Повертає ітератор Якщо він існу-, якщо, а, існує в нашій колекції, а, воно повертає перше входження в нашу колекцію, вказівник ось цей буде вказувати на наше value, або на останній елемент, якщо такого не існує. Нам треба int зірочка, ну давайте а, P T R, і те, що нам повертає наш, наша функція find. Ми зберігли в P T R. І тепер ми, звісно, його можемо вивести. Cout, звісно, розіменований P T R, endl. І зараз в нас, якщо ми відкомпілюємо, в нас виведе п'ятірку. Саме так, ось наша п'ятірка. Тобто ми знайшли наш елемент. Давайте тепер спробуємо знайти елемент п'ятдесят два. У нас такої колекції нема, тож подивимось, що в нас виведе. Нам вивело якесь сміття, бо повернулось на самий кінець е, за нашим масивом, за десятим елементом, аж наступний, тобто одинадцятий. Давайте тут спробуємо r плюс дев'ять, і воно, можливо, нам поверне десять значення. Саме так, десять. Тож, ми просто шукали від одиниці до дев'яти. І в нас вказівник, котрий повертає функція find, вона повертає на наступний елемент. Давайте тепер спробуємо з вектором зробити те ж саме. Нам треба його додати. Ми пишемо вектор. Буде він працювати з інтами і назвемо його так само R. Але ось тут нам тепер треба передати ітератори. Тож, R begin, викликаємо метод, котрий в нас повертає ітератор на початок нашого вектору. А ось тут end. І шукаємо ми п'ятдесят два. Так, а ось тут в нас треба новий ітератор створювати. Тож ми можемо зробити вектор int, двокрапка, ітератор і назвати його P T R. Ось таким чином ми створили ітератор. Не просто вказівник, а саме ітератор. Або можемо трохи простіше зробити. І за нас компілятор сам створить ось такий ітератор. Просто о, авто. Ми розбирали вже таке слово, як авто ключове е, в одному з попередніх відео. Тож воно має працювати.
Відкомпілюємо нашу програму. Воно не знайшло, але воно повернуло на останній елемент. І воно інтерпретувало ту пам'ять як ось це число. Давайте тепер знайдемо те, що в нам, те, що в нас там є. Наша п'ятірочка, ось вона. Тож, ось так працює метод find. Давайте тепер розберемо такий, о, такий алгоритм, як count. Це все нам залишається, але замість методу find у нас буде метод count. Ми можемо так само працювати як з вектором, так і зі звичайним масивом, але мені зараз зручніше буде саме з інтовим масивом. Тож int r, і давайте знову на десять елементів і проініціалізуємо його такими значеннями, як і в попередньому прикладі. Метод count буде шукати, скільки те значення, котре ми передамо, скільки його входжень в наш масив. Створимо знову P T R і викликаємо нашу функцію count. Сюди так само треба передати початок нашої колекції, кінець нашої колекції і значення, котре ми будемо шукати. Ну, знову ж, давайте п'ятірку шукати. Тож, зараз в нас буде вказівник на нашу п'ятірку, і він покаже одиницю всередині себе. Тому що один раз в нас має входження п'ятірка в нашу колекцію. Тобто в нас одна п'ятірка. Так, в нас один виводиться. А який в нас тип P T R div T? Ага, якийсь вказівник хитрий. Добре, давайте тоді створимо звичайний вказівник int зірочка. Е, ні, він так не працює. Він має повертати ітератор. Добре. Так, ми знайшли одну п'ятірку. Давайте замінимо ось тут на п'ятірку і давайте ось тут на п'ятірку. Тож, зараз нам покаже, скільки в нашій колекції є п'ятірок. Три. Тобто все працює, як і положено, як і має бути. Давайте тепер так само з вектором зробимо. Вектор у нас так само буде десять елементів, називатись він буде так само. Вектор з інтами. Але тепер тут нам потрібен begin. Ось тут end.
А що в нас тут? І так само в нас повертає P T R diff. Ну да, ітератор, але тільки, тільки типу P T R diff. От, вектор, ітератор, difference type. Відкомпілюємо нашу програму, і в нас все так само працює, як і працювало. Тепер зараз у нас двійка. Саме так. Наступним алгоритмом функції давайте роздивимось таку е, функцію, як search. І чим вона відрізняється від find. У нас була find, а зараз ми створимо search функцію. Функція search, вона шукає не одну якусь позицію, а діапазон якихось значень. Тобто нам потрібен другий масив. Давайте створимо int r. Давайте його назвемо search. У нас буде, нехай буде три елементи, і ми сюди покладемо такі значення, як три, чотири, п'ять. Зазначу те, що бібліотека S T L, вона може е, працювати і век, ну, е, наприклад, в векторі ми будемо шукати звичайний масив, точніше значення звичайного масиву. Але обов'язково ми маємо шукати інти серед інтів. Що нам потрібно? Нам потрібно викликати нашу функцію search і передати сюди такі аргументи. Перший в нас буде вказівник на перший елемент, тож на begin, точніше ітератор. Далі в нас буде ітератор на кінець нашої колекції, тобто ми будемо шукати від початку до кінця. Тож, так і вказуємо, в цьому векторі ми будемо зараз шукати ті елементи, котрі є в нас в масиві. Тож ми вказуємо початок та кінець нашого вектору. Третім аргументом в нас буде ім'я нашого масиву, тобто вказівник на перший елемент. І на кінець search плюс три. Ось таким чином в нас створиться P T R-ітератор векторний. Тож нам треба його буде розіменовувати. І давайте тепер відкомпілюємо і подивимось, чи знайшло воно в нас. Так, знайшло. І знайшло воно тому, що в нас перше входження. Так, а чому в нас три? Давайте спробуємо знайти тут інші значення. Наприклад, два, чотири, п'ять. Воно не знайшло, тому що вони лежать не поряд. Такого о, діапазону нема. Ми можемо пошукати тепер чотири, п'ять, шість. Воно у нас вивело чотири. Тож воно знайшло ось тут і показує нам на перший елемент, котрий ми знайшли, на четвірку. І четвірку ми виводимо. Якщо ми тут замінимо на вісім, дев'ять, десять, то в нас покаже вісім. З вісімки воно е, знайшло і виводиться. Ось так працює е, функція search, алгоритм search. І давайте тепер роздивимось е, ще останній алгоритм на сьогодні. Це merge. Пишеться він ось так, merge. Тож, він може класти два масиви в один. Так само він може працювати із вектором, так само може працювати із інтами. Ми зараз будемо працювати, давайте, з звичайним вектором. Нам потрібен другий вектор, так само для інтів. Називатись він буде R один, і всередині себе він має такі елементи, як одинадцять, і давайте один, дев'ять та десять. А ось тут ми їх видалимо. один, дев'ять та десять. І тепер нам потрібно створити вектор з інтами, котрий в нас буде об'єднувати наші два оці, давайте назвемо його merge, M R G просто, котрий в нас буде поєднувати два ці масиви. І давайте сюди його створимо на десять елементів. Ось таким чином. Тепер ми викликаємо такий метод, таку функцію, як merge. Сюди ми передаємо першим аргументом початок нашого першого вектору, кінець нашого вектору. Далі ми вказуємо другий наш масив, наш вектор, початок. Передаємо тепер кінець нашого другого вектору, котрий ми хочемо з першим нашим вектором звести. А далі ми сюди передаємо той вектор, в котрий в нас буде входити ці два вектори. Ось таким чином. І тепер ми можемо вивести наш M R G за допомогою циклу for, auto i нехай буде, і буде йти по нашому M R G. І будемо виводити I. Відкомпілюємо нашу програму, подивимось. Так, що в нас тут?
Е, так, а можливо, я тому що неправильно передав ось цей ітератор. Давайте begin ставимо. І ось він нам спаяв два наші. Ну да, тут має бути сімка замість п'ятірки. Ми з попереднього коду. Тож, і він одразу ж посортував. Ця функція, вона одразу ж сортує. Тобто вона вставляє, якщо немає такого елементу, вона його ставить і там далі. Тож, ось так працює функція merge. Вона спаює, об'єднує два масиви в один. Давайте перекомпілимо, щоб тут в нас була сімка, щоб воно в нас виглядало дуже красиво. Ось таким чином. Ну, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Пока!